двадцять сім років тому о першій годині двадцять чотири хвилини на четвертому енергоблоці атомної станції пролунав вибух, який призвів до найбільшої у світі техногенної катастрофи. Цієї ночі у столиці пройшов жалобний захід.
Мой муж, Плотников Анатолий Никифорович, с первого дня девять лет отработал, три года как умер. Сын пришел в восемьдесят седьмом году с армии, тоже работал на ликвидации. Вот второго июня будет, как сына похоронила год. Рана, которая резаная, это не пересказать, это очень тяжело.
Вони вірили у мирний атом та готувались до першого травня. Одначе одне штатне випробування з фатальним кінцем назавжди закарбувало перед їхніми очима іншу картину. Щороку у ніч трагедії вони згадують померлих сусідів, колег та родичів.
И мы помним и чтим сотни тысяч наших братьев, сестер, наших отцов и матерей, которые ценой своего здоровья, своей жизни защитили будущее нашей страны, защитили сегодняшнюю жизнь.
Урядовці, очільники міста, священники та постраждалі від радіаційного лиха вшановують пам'ять загиблих скорботним молебнем та покладанням квітів. Відлуння дзвона, як відлуння вибуху. І цієї ночі вже двадцять сім разів.
А по ком звонят колокола? Вы же прекрасно знаете. Их тысячи. Их тысячи по всему бывшему Советскому Союзу.
Бо ми знаємо, наскільки велику роль чорнобильці відіграли задля того, щоб ми сьогодні жили в гарному місті. Єдине, що хочеться, ще раз хочу підкреслити, сказати чорнобильцям, це спасибі і дай Бог їм здоров'я.
Дим та полум'я у згадках ліквідаторів з роками витісняють чагарники та дерева велетні. І попри весь жах трагедії, для тих, хто ще живий, спогади про сучасне місто-привид і досі найрідніші.
Мы здесь как в гостях до сих пор. Вот я лично не, не чувствую, что я киевлянка, я припятчанка. Вот стоят вдовы, никогда это не забудется. С каждым годом, наоборот, все больнее и больнее. Вот, потому что потеряли мы очень много там. Все потеряли.
Анастасія Сухай, Юрій Росохай, телеканал Київ.